Отже, ідея така. А в минулому році я на своїх цих твінках зайшов відкривати коробки і по одній коробочці. Ну і от в цьому році перевіримо також цей варіант. По одній коробочці повідкриваємо на всіх них. Заодно перевіримо, як же воно. Як ви бачите, одна коробочка. Нічого не відкривалося. Ей, одна коробочка. 750 голди. Ну, непогано, скажімо так, да? Пауза. Так, це другий. Бачите, 0 коробочок. Одна. О, нічого собі. Йому навіть випав преміальний танк першого рівня. А, ні, що першого? Це четвертий рівень, це просто Type 0. Type 1, sorry. Четвертий рівень. Ну нічого собі з одної коробочки. Щось цікавеньке. Так. Переходимо до наступного. Так. Відкриваємо наступну. Новий. О, і цьому випав п'ятого рівня. Нічого собі. Оце ж по першій коробочці, от не скажеш, що премія не випадають. Випадають, шкода, що малі, але випадають. <laughs> Уже другому підряд з твінків випав. Чудово. Переходимо до наступної. От. Продовжуємо. Наступний. Цікаво. Ну, тут премія не було. Звичайна коробочка. 250 голди. Йдемо далі. Так, наступний. П'ята коробочка. Ну, маю на увазі п'ятий твінк з п'ятою коробочкою і знову. Вже 3 із 5 без преміального танку і 2 з 5 250 голди. Ну, йдемо далі. Так, наступна. Там вже шоста.
А? Прохідна. Що ж зробиш? Йдемо далі. Так. Сьома. Випав преміальний танк. Чого собі. Тобто 3 із 7 коробочки перші дали преміальні танки. Ну, малорівневі, але як би там не було. Йдемо далі. Так, восьма. 3 з 8 дали low level прайми. Окей. Далі у нас частіше всього випадає отака. 250 голди і так далі. Так. Так. Це дев'ята, наскільки я пам'ятаю. Ну, для вас проходить менше секунди, а для мене це певний час. Так, йдемо далі. Це поки що найбідніша коробочка на дев'ятій. Такий. Йдемо далі. А чого воно викинуло мене туди? Так, добре. Отже, це в нас, здається, 10-та коробочка. Так, бідненько, бідненько. Так, продовжуємо. Це 11-та. 500 голди. Воно і десь там 500 голди. Так, це 12-та. Здається, так. Ще жодного разу не було синього свічіння. Тобто ні 3D стиль, ні який там цей обвіс, ні це там цього року синє світиться на обвісах 3D, на 3D стилях і на преміальних танках 8-9 левела. Так, 13.
Да. Окей. Так, продовжуємо. 14. Таке. Так, ну і остання зараз буде на основному. Так, і основний ак. Як ви бачите, ще не відкривав. Одна коробочка, ось вона, і відкриваю на основному аккаунті. Це 15-та. Наскільки пам'ятаю, нам, по-моєму, 4 low-level а преміальних танки випало, жодного 3D стиля, жодного біса і танка 8-9 левела. З 14 коробочок, де ми по одній відкривали. Ну і зараз 15 на основному. Сама бідна. Да, ну хоч не іграшка 100 тисяч, але какашка. Ну, як ви бачили, відкрив 15 коробочок і ще по одному на 15 персонажах. Нічого не випало, крім там певних low-level преміальних танків. Я не знаю, де там ті розповіді, що там з першої коробочки щось випадає. Ви бачите, 15 перших коробочок. І отакі результати. Ну що ж, подивимося, чи буде в цьому році взагалі купувати коробки, щоб відкривати цей, тому що якби по танкам сильно бажання немає. Ну, подивимося, може ще зміню свою думку. А так, щорічне наше традиційне відкриття перших коробочок на цьому завершено.